Мої вітання. Сьогодні впродовж ефіру розмовляємо про 1 вересня, яке вже зовсім скоро. До розмови ми запросили директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря, і він нам розповість, чи готові заклади освіти до навчального року. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, найголовніше, яким буде 1 вересня? Чи усі школи все ж таки відчинять свої двері для школярів, вчителів, усіх учасників того навчального процесу?
Так, буде 1 вересня, це перший день початку нового навчального сезону 25-26 розпочнеться. Маємо надію, що в спокої, в мирі і більше ми діток виведемо на наші майданчики, плаци перед закладами освіти і будемо проводити святкові лінійки. Зрозуміло, що дотримуючись всіх безпекових вимог, які передбачені чинним законодавством. Всі заклади освіти, а ми знаємо, що в нас їх є 38 закладів загальної середньої освіти, вони проходять саме перевірку на підготовку до нового навчального року. Поки що нарікань ніяких немає, хоча ремонтні роботи і далі продовжуються. Іде організація саме методичної роботи в закладах освіти, тому що ми розуміємо, що серпнева перша педагогічна конференція має відбутися в громаді на основі обласної, на основі міністерської, а також педагогічні ради, які мають відбутися в закладах освіти, де буде формуватися освітня програма на поточний навчальний рік в того чи іншому закладі освіти. Тому напрацьовується матеріал, напрацьовуються стандарти державні, стандарти освіти в залежності від ступеня освіти, і будемо розпочинати 1 вересня освітній сезон 25-26.
Розкажіть, скільки цього року все ж таки буде першокласників? Чи змінилася кількість, зменшилось, збільшилось? Що можете сказати?
Ну, тенденція йде до зменшення, це по всій Україні така тенденція, на жаль, так дійсно.
На жаль,
Ми розуміємо про те, що на 1 червня було зараховано орієнтовно 2000 дітей нашої громади. Зараз ситуація трішки вирівнялася, 2343 заяви ми маємо в закладах освіти, хоча на 1 вересня ситуація може змінитися. І зачасту вона змінюється в кращу сторону для закладів освіти на збільшення. Так скажу, що по чисельності тих здобувачів освіти, які зареєстровані в нашій громаді, це майже 2150 діток, все решта з інших громад. Це громади поряд, Боратинська, Підгайцівська та інші громади також долучаються до освітнього процесу. Батьки довіряють нам в заклади освіти нашої громади своїх дітей.
Ось, власне, така кількість, відповідно, ну, але знову ж таки корекція буде, тому що на 5 вересня формується саме мережа закладів освіти, ми бачимо, яка кількість класів, хоча на сьогоднішній день сформованих вже є 117 класів.
Угу. Перших.
Ось, вона може, так, перших класів, вона може змінюватися зазвичай в сторону зростання.
Скільки мінімальна кількість учнів зараз в класі повинна бути? Чи є якісь вимоги до того?
Є вимоги, є чинне законодавство, яке каже про те, що мінімальна кількість в класі має бути 5 учнів, це для того, щоб клас функціонував і не було організовано однієї з форм, індивідуальних форм здобуття освіти, педагогічний патронаж.
Угу.
Ну, але кількісно зазначено, що має бути 24 учні в закладах освіти в початковій ланці. Так скажу, що норма є, норма декларативна, норма, яка каже про те, що така кількість учнів має бути, проте цю норму заклади освіти Луцької громади не витримують, тому що класи сформовані таким чином, що в кожному класі 30 посадкових місць, відповідно в межах 30 посадкових місць ми формуємо навчальні класи відповідно до потужності закладу освіти.
Угу.
Ну, скажу, що на наповнюваність учнів класів впливає освітня субвенція, бо ми розуміємо, що для того, щоб ми отримали кошти освітньої субвенції, а є формула освітньої субвенції, має бути 27 учнів в класі.
Угу.
І тому десь трішки не сходиться норма 24 учні і 27 учнів відповідно до освітньої субвенції.
27, так.
Тому ми витримуємо таку норму, яка дає можливість отримати освітню субвенцію у 100% еквіваленті, хоча ми цього не маємо.
Окрім того, що процес навчальний розпочинається в школярів, поговоримо ще й про дошкілля. У них також новий сезон, так, навчальний. Чи готові садочки? І скільки дітей цього року планується все ж таки ось теж долучити до навчання, але в дошкільних закладах?
Загалом в закладах дошкільної освіти нашої громади здобувають освіту майже 10 тисяч здобувачів.
Угу.
Точніше, орієнтовно 9900, ну а знову ж таки ситуація постійно змінюється, на збільшення, зазвичай на збільшення. Всі заклади освіти готові, також проводяться комісійний огляд відповідних закладів освіти. На сьогоднішній день нема нарікань.
Скільки садочків наразі?
50 закладів дошкільної освіти і один дошкільне відділення при гімназії Клепачівській 35 і фактично 51 заклад дошкільної освіти.
Угу.
Ось щодо того, що готовність так, я скажу на 95%, тому що ще є кілька закладів освіти, це 10 закладів освіти, які надавали освітні послуги в літній період. Вони зараз якраз відбуваються ремонтні роботи, там люди, якраз педагоги і технічний персонал перебувають у відпустках, і тому, так скажу, на 95%.
Всі решта закладів освіти приступили до освітнього сезону. У них не починається він 1 вересня, він розпочався в них трішки раніше, це вимога батьків є.
Раніше, так.
Ось, і ми це розуміємо прекрасно, але виконуємо всі норми чинного законодавства.
А чи є черга, щоб потрапити до садочку?
Зараз такої черги немає, не спостерігається, тому що якщо ми мали 4 роки тому понад 10 тисяч діток, які здобували освіту в дошкільних закладах освіти, зараз фактично на тисячу менше, тому що розуміємо, ситуація і війна, і демографічна криза, і так далі. Зараз такого немає, але є певні мікрорайони міста. Вони зазвичай це спальні мікрорайони, де є бажання батьків саме віддавати в цей заклад дошкільної освіти, тому що він поряд. Є заклад освіти номер 5, наприклад, 40, ось, та інші, де є певне перенаповнення тих чи інших груп. Але це, наголошую, спискове перенаповнення. Зазвичай такої кількості ніколи не буває. Зазвичай, відповідно до списку, кожного дня відвідує заклад освіти, а саме ту чи іншу групу, не більше 70% здобувачів освіти. В канікулярний час ми бачили, що ми хоч і відкрили більшу кількість закладів дошкільної освіти, проте більше як 51% здобувачів не було в групах. Хоча групи були по 40, наприклад, списковий склад був 40, 35, але діток було 20, 22, тобто виконувалася норма, фактично, яка передбачена чинним новим законодавством про дошкільну освіту.
Тобто не приходили, так? Пане Віталію, розкажіть, ось минулого разу, як ми з вами зустрічались, піднімалось питання нестачі працівників дошкіллі, так? Зокрема, про заробітні плати, так? Багато хто не хотів іти у зв'язку з низькими заробітними платами. Що наразі взагалі по оплаті праці для працівників ось освітніх закладах, не тільки дошкіллі, так, а і шкільні, так, в школах міста і громади. Що там? Що там? Чи вистачає коштів?
Дуже актуальне питання, ви знаєте, розпочнімо, напевно, зі шкіл, тому що ми розуміємо, що фінансування роботи педагога залежить безпосередньо від освітньої субвенції, яка надається відповідно до кількості учнів в нашій громаді. Розуміємо, що тут впливає в першу чергу тарифна сітка, яка вона не змінена вже кільканадцять, напевно, років. Ось вона фактично незмінна і фактично не дає можливості утримувати ту гідну заробітну плату нашим дошкільникам чи в заклад дошкільної освіти. Норма закону України про освіту, яка чітко каже про те, що має бути як мінімум 3 мінімальні заробітні плати педагогу некваліфікованому, фактично, який прийшов щойно з студентської лави, вона не виконується. Не виконується, проте ми отримуємо освітню субвенцію в тих цифрах, тому розміру, яка є. А це мінус 18% щорічно. Тобто цей рік, знову ж таки, ми бачимо, що будуть недофінансована освітня субвенція, і все це лягає на плечі міської ради, місцевого бюджету.
Міської ради.
Знову ж таки, якщо немає росту заробітної плати педагога, який фінансується освітньою субвенцією, немає надходження у формі ПДФО, відповідно, у місцевий бюджет, відповідно, немає резерву або нема з чого фактично виплачувати додаткову заробітну плату педагогу у закладу дошкільної освіти. І тому плачевна ситуація по всій Україні. Плачевна ситуація в тому плані, що і по Волинській області, і по західному регіону України, і по Україні загалом це є моменти такі, що в педагоги працюють в закладу дошкільної освіти фактично на простоях 2/3 від заробітної плати. Є такі фінансування, що місцева рада фактично приймає рішення щодо 5% мінімальної престижності, 5% до фінансування заробітної плати нашому педагогу. Хоча рішення міської ради від квітня місяця було прийнято рішення щодо підняття саме престижності з 5% до 20%. Рішення міської ради також для втілення норм закону України про дошкільну освіту, унормування праці педагогічного працівника у закладі дошкільної освіти, а це зменшення навантаження на педагога до 10,5 годин на групу. Тобто, фактично, ми дали можливість підняти престижність в закладах освіти 20% і 5% оцінилася робота, година роботи, відповідно, в педагога у закладі дошкільної освіти. Зрозуміло, що мало відчуваються ці надбавки, мало відчувається ця престижність.
Яка зараз заробітна плата, до прикладу, в няні, так, в помічниці, в садочку?
Якщо тарифна сітка каже про 5300, то ми до 8 тисяч, до мінімальної заробітної плати дофінансовуємо. Якщо ми говоримо 5300 і множимо ще 20% престижності, фактично це все згоряє, розумієте? Тому ми говоримо про те, що як би ми не піднімали престижність, як би ми не давали премії, надбавки, винагороди і тому подібне, все це згорає у зв'язку з тим, що тарифна сітка незмінна. Поки незмінна тарифна сітка, зрозуміло, що в нас є відповіді від уряду, фактично Кабінету Міністрів України, Міністерства освіти щодо того, що маєте ресурси, будь ласка, давайте. Знову ж таки, ті ресурси треба мати. А ресурси можна наповнювати, якщо буде піднята заробітна плата освітньою субвенцією педагога в школах.
Так.
І тому такий варіант він допустимий і можливий. І тому у нас є зрушення певні, це 5% унормування праці дало можливість підняти фактично заробітну плату і 20% престижності. Це дуже мало на педагога, який прийшов з студентської лави у заклад дошкільної освіти, це невідчутно взагалі.
Так.
Той, хто має стаж роботи відповідний, тому трішки відчутно, це зрозуміло, проте це дуже мало. І хто б не говорив про 15 тисяч, про 10 тисяч, чому ми не говоримо про 24,5, а це середньомісячна заробітна плата в сфері економіки в Україні. Педагог заслуговує мати гідну заробітну плату, а я говорю про 24,5, це три мінімальні заробітні плати, що чітко прописано в законі України про освіту. Ми її отримаємо, ми її адмініструємо, і наші педагоги будуть відповідним чином мотивовані до роботи і пошановані нами.
А що нового? Ось все ж таки чекати батькам, школярам, вчителям, зокрема, у новому навчальному році? Чи є вже якісь, можливо, зміни, про які варто було б розповісти?
Дуже актуальне питання. Ви знаєте, що постійно Міністерство освіти продукує методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу в закладах освіти. Ми їх опрацьовуємо відповідно до чинного законодавства, розуміємо про те, що щось змінюється. Якщо говоримо про продовження реформи НУШ, вона продовжується. Тобто реформа НУШ фактично вона як розпочалася в нас у 2018 році, так і продовжується. Ми зараз маємо восьмі класи, які у 2018 році пішли в перший клас пішли у 2018 році і зараз восьмикласники.
Так. Забезпечені книжками.
На 56% заклади освіти забезпечені підручниками.
Угу.
Проблема в тім, що кожен заклад освіти він є автономний, він в організації свого освітнього процесу. І тут має можливість він вибрати автора підручника, того чи іншого підручника. Зрозуміло, що виконуючи державний стандарт освіти, забезпечуючи тим чи іншим предметом і тому подібне. І тому поки що на 56%. До 1 вересня чи буде 100% результат, будемо бачити, тому що це залежить безпосередньо від Міністерства освіти. Якщо не буде, ну це тенденція щорічна. Ми розуміємо, як така ситуація, в державі війна і тому подібне, тому така ситуація. Щодо того, що щось оновлюється в освітніх програмах закладів освіти, вони будуть чітко прописані відповідно до серпневих педагогічних рад. Обов'язково має бути чітко кілька компонентів. Компоненти щодо фінансової грамотності, це буде інваріантна складова освітньої програми в закладу освіти.
Угу. Це буде гурток якийсь чи просто предметом, так?
Інваріантна складова – це як предмет фактично. Тобто буде викладатися такий предмет, який дасть можливість покращити фінансову грамотність, підприємницьку грамотність нашого здобувача освіти.
З якого віку?
Восьмикласники.
Угу.
Далі, щодо варіантної складової, це щодо енергоефективного заощадження, зберігання і тому подібне, щодо енергоефективності. Фактично, це буде варіантна складова, факультатив, чи то гурток і так далі. Щодо новел, які ми міською радою чітко плануємо втілити в життя, це, ви, можливо, вже чули про факультатив «Моє місто».
Так, розкажіть, наскільки він все ж таки потрібен, так?
Ми розуміємо, що потрібно стратегію міста втілювати в життя, оскільки в нас планується з'їзд монархів, відзначення в 29-му році, і фактично заклади освіти, чомусь ця складова вона вилучена з освітніх програм, хоча в програмі історії України фактично є мій рідний край, там може педагог фактично і розповідати про Volyn і про Луцьк, а Луцьк має чим, як кажуть, має про що говорити.
Угу.
Так, у нас є історичне минуле досить таке глибинне. І тому ми фактично маємо втілити в життя, по ідеї, так от у нас такі плани є, щодо втілення саме програми, запровадження програми «Моє рідне місто Луцьк». Працюємо з історичним факультетом Волинського національного університету.
Угу.
Вони нам Допомогли з складанням програми, методичного посібника викладачеві, вчителеві, який буде користуватися і відповідним чином буде матеріал доводити до нашого здобувача. Матеріал розрахований на учнів 9-10 класу. Ось. Ну і, власне, є проєкт рішення міської ради щодо того, що рекомендувати педагогічним радам в освітню програму внести відповідний курс. Окрім того, сьогоднішнім рішенням виконавчого комітету від 20.08 передбачено додаткові години нашим закладам освіти в сумі, ну, додаткові години це для всіх закладів освіти, включаючи і моє рідне місто, там буде включено, так, ця програма, в сумі 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто, знову ж таки, якщо ми порівнюємо з минулорічним показником, це 7 мільйонів, кількість коштів, які витрачаються на додаткові години нашому педагогу в нашій громаді, збільшується. Тобто, попри те, що війна, попри те, що брак ресурсів, ми розуміємо, що треба хоч таким чином пошановувати нашого педагога, який матиме можливість свої компетентності втілити в життя і надати якісні освітні послуги нашому здобувачеві, включаючи викладання програми «Моє рідне місто Луцьк».
Про харчування, так? Багато хто згадує шкільні котлети, якісь шкільні смаколики, булочки, піци і так далі. Що з харчуванням? Здорожчає, не здорожчає? Чи усі школи, можливо, десь за період літніх канікул був зроблений ремонт харчоблоків, і діти прийдуть і приємно подивуються. Що можете сказати на рахунок харчування дітей?
Так, розпочнемо з ремонтних робіт. Зрозуміло, що харчоблоки, вони на контролі в будь-якому випадку, тому що має бути виконано відповідно всі вимоги ХАСП, відповідні всі вимоги санітарного регламенту щодо облаштування робочих поверхонь харчоблоків і самих їдалень. У нас відбуваються ремонтні роботи, досі відбуваються. Думаю, що вони ще будуть відбуватися протягом початку навчального року до жовтня місяця. Хоча ми забезпечимо харчування ті заклади освіти, де будуть ще ремонтні роботи відбуватися, виключно за кошти місцевого бюджету. Це перший момент. Другий момент – те, що ми маємо втілити в життя ті норми, які визначені законодавством, власне, і ті норми, які визначені постановами Кабінету міністрів щодо безкоштовного харчування дітей в початковій ланці, перші, четверті класи. Знову ж таки, кошти передбачено самої субвенції на харчування. І дофінансування від місцевого бюджету також в 30% еквіваленті також передбачено. Розпочинаємо харчування перших, четвертих класів, відповідно, безкоштовно, як і провадилося воно в навчальному році 24-25. Щодо норми, грошової норми, видавало питання, норма лишається поки що. Чому так? Сьогоднішнє рішення, знову ж таки, виконавчого комітету, знову ж таки, норму лишаємо, 50 гривень. Ми розуміємо, що брак ресурсу батьків, а батьки також мають долучитися до, відповідно, проплати харчування дітей в закладі освіти. Я говорю про 5-11 класи поки що, бо
Пільги все ж таки залишаються за...
обов'язково лишаються всі пільги, які були. Фактично це по відношенню до військовослужбовців, дітей військовослужбовців та інші категорії.
Ну, ось, і важливо те, що ми аналізуємо ситуацію в економічній сфері нашої держави, тому що інфляційна складова, індекс інфляції, він не зріс. Поки що на рівні 6,3% не дає можливість підняти на 10% ціну харчування. Хоча така ідея є, тому що ми розуміємо, що надавачі послуги, вони, ну, як кажуть, досить в скрутному становищі. Але пропрацьовувати будемо наперед, будемо дивитися, яка буде ситуація по інфляції, тоді будемо приймати те чи інше рішення. Ось так.
Дуже дякую вам за змістовну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми запросили до нашої студії директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря. Бажаємо усім учасникам освітнього процесу гарного навчального року, мирного, безтривожного. І не перемикайтесь, залишайтесь і надалі з Аверсом.